Крістіна!
Крістіна!
Сонечко!
Сонечка!
Вітаємо тебе!
Вітаємо тебе!
Із днем народження!
Із днем народження!
Бажаємо миру!
Бажаємо миру!
Та добра!
Та добра!
Слава Україні!
Слава Україні! Муа! Дай! Та добра!
Муа, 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 муа.
Nani wafika? Enough!
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Тости, да! Ей!
Лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все.
Муа!